Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Сьогодні поговоримо про економіку, про непогані економічні новини, які сталися буквально вчора. Банк Канади в другий раз за останні два місяці понизив облікову ставку з чотирьох цілих сімдесят п'ять сотих відсотка до чотирьох цілих п'яти десятих відсотка. І це, в принципі, дуже добра новина, тому що її очікували не те, що там, не скажу мільйони, <laughs> але, напевно, сотні тисяч канадців, яким треба перепідписувати свої кредитні зобов'язання, свої моргіджі, іпотечні кредити у наступному році, або навіть в цьому році. І кожне зниження навіть на двадцять п'ять процентних пунктів, воно доволі суттєво впливає на вартість грошей, які ви будете сплачувати по ваших іпотеках. А, тому це зниження, це, це дуже добре. А, сам я персонально <laughs> очікую таке зниження, тому що в наступному квітні мені, навіть не квітні, в березні, мені треба перепідписувати свій моргідж. Кожні п'ять років канадці перепідписують умови своїх іпотечних кредитів. На жаль, така система в Канаді. Не можна взяти іпотеку на один відсоток і платити її тридцять років. А можна взяти іпотеку на тридцять років, але кожні п'ять років будуть переглянуті умови вашого кредитування. Ви можете платити менший відсоток або більший відсоток, в залежності від економічної ситуації в країні. Ви можете залишатися з тим самим лендером, тобто компанією Financial Institution, яка вам дала гроші на ваш будинок, а можете пере-, перейти до іншої компанії, яка вам дасть більш вигідні умови. І ось такий exercise, таку, <laughs> таку вправу канадці роблять кожні п'ять років приблизно, хтось там чотири, хто шість, інколи десять. Але ось в середньому п'ять років доводиться нервувати, шукати більші, більш цікаві умови по кредитах, і ось таким доводиться займатися. Тому це зниження, це класно. А чому воно сталося? Це було фактично заплановане зниження. Про це а, зниження майже ніхто не сумнівався, що воно відбудеться, тому що дані по інфляції, а, які вийшли за червень, були непогані, вона продовжує знижуватися. В річному вираженні інфляція за червень становила дві цілих сім десятих відсотка. А взагалі канадський уряд планує загнати інфляцію нижче двох відсотків. Навряд чи їм вдасться це зробити в такому осяжному майбутньому, але таке бажання в них присутнє.
А фактично це зниження облікової ставки, воно дає економіці краще працювати. Тому що такі високі відсотки за кредитами, які пов'язані з високою обліковою ставкою, воно а, доволі суттєво знижує а, фінансову економічну активність, тому що кредити дорогі, люди не беруть кредити для розвитку бізнесів, люди менше будують нерухомості, а, люди не покупають будинки. Наприклад, в Торонто а, через високі відсотки за кредитами кількість проданих об'єктів нерухомості в цьому році в два рази менше, ніж в минулому році. Саме через високі відсотки люди перестали брати, купувати нерухомість. А ринок житла – це такий собі економічний драйвер, який багато сфер канадської економіки тягне за собою. Через високі відсотки майже вмер ринок первічної нерухомості, перестали будувати кондо. Ринок кондо впав майже два рази, і люди просто перестали інвестувати в квартири. А ринок будинків трошки інший, тому що їх не вистачає на ринку. Він просів, але не так суттєво, як ринок кондо. А, і, в принципі, ринок нерухомості – це така дуже цікава тема, за якою слідкують багато канадців, тому що багато канадців, напевно, переважна більшість канадців, грає на цьому ринку. Тобто кожна людина, яка має в своїй власності будинок, квартиру, вона розуміє, що колись її треба продавати. Вона розуміє, що, можливо, варто зараз продати, взяти інший кредит і переїхати в щось більше. Або, наприклад, перед пенсією продають великі будинки, за які вже були сплачені іпотеки, і купляють собі невеличкі квартири, переїжджають пенсіонери в ті квартири. Ну, тобто завжди нерухомість – це був актив, який вкладались канадці, які активно ним гралися, які інвестували. А заможні канадці, ну не те, що заможні, ну насправді середній клас канадців, а майже там переважна більшість людей мають в своїй власності не один і не два об'єкти нерухомості. Інвестують в квартири для своїх дітей, інвестують в нерухомість, яку здають під оренду. А, і це, ну, доволі поширена тема в Канаді, тому все, що відбувається на ринку нерухомості, кожне зниження облікової ставки, кожні зміни в іпотечних правилах, вони так доволі активно обговорюються канадцями, впливають фактично на життя переважної більшості канадців. Тому, ще раз кажу, це зниження облікової ставки – це абсолютно позитивна новина.
А, і е, в своєму анонсі е, начальник, е, голова Банку Канади сказав, що це не останнє зниження. А у вересні буде ще один пересмотр облікової ставки. Сподіваюся, що в вересні вони також знижуть, тому що, ну, вони підіймали останні чотири роки. А, і на думку багатьох експертів, ну і тим більше на думку пересічних канадців, вони трошки перестаралися. Тобто вони задрали набагато більше, ніж того вартувало. Тому повернення до розумних там трьох відсотків це було дуже добре сприйнято і людьми, і канадською економікою, і так далі. Можливо, тут впливають політичні фактори. А в наступному році будуть вибори до канадського парламенту, і тому ось такі економічні досягнення <laughs> в лапках, а вони будуть намагатися зробити під вибори. Тому я очікую, що максимально низька облікова ставка буде наступної осені, коли будуть вибори, і Трюдо, незважаючи на поганий піар і на те, що люди трошки втомилися від нього, буде намагатися залишитися при владі з такими, можливо, трохи популістськими методами, будуть намагатися, ну, любими методами, <laughs> в принципі, засобами, вони будуть спробувати залишитися при владі. А, і тому, як завжди буває в політиці, в будь-якій країні під вибори будуть роздавати а, плюшки, а, от, робити популістські кроки. Ну, побачимо, як це вплине на канадську економіку. Але ще раз кажу, класна новина, дуже добре, що облікова ставка знизилась, і очікуємо подальших знижень. А якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.